Друзі, вітаю вас на каналі Цифрової розвідки. Сьогодні я розповім, як за допомогою Courseplay настроїти роботу на ваших садах, винограді чи оливках. Особливої різниці в нас тут немає. Для початку нам потрібно збудувати нас, наш сад під певним кутом, щоб пізніше нам було простіше будувати маршрути в нашому Courseplay. Для цього я використовую плуг як маркер. Для цього заходимо в наш трактор і на, як... і на полі, якому ми хочемо збудувати сад, використовуємо таку настройку. Замість робочої ширини в чотирнадцять метрів ставимо трошки більше, наприклад, п'ятнадцять чи шістнадцять. Напрямок руху виставляємо такий, під яким ми хочемо, щоб був наш виноградник. Наприклад, на цьому полі краще всього підійде нуль градусів. І бокове зміщення ми виставляємо в нуль. Тепер розвертаємо плуг так, щоб он ті колеса знаходились всередині поля, в напрямку середини поля. І робимо наш перший прохід. І ми будемо орієнтуватись по цій канавці при будівництві нашого саду. Зробили перший прохід. Тепер ми розвертаємось і робимо по паралельній маршруті наш наступний прохід. Але наш плуг повертати нам не потрібно. І тепер у нас по центрі залишаються подекуди отакі точки. Бачите? По ним ми і будемо орієнтувати будівництво нашого саду.
Отак. Готово. Тепер заходимо в меню будівництва і шукаємо наш сад. Ось. На даному моменті я на цьому полі буду садити наш виноград. Виставляємо маркер першого стовпчика на, на цьому елементі, а кінець на цьому. І тепер у нас поле рівно має нуль градусів від, від горизонту. Тепер ми можемо розбудовувати наш сад, як нам потрібно. Наприклад, тут так, щоб поле закрите. І розбудовуємо наш сад на, на все поле. Після чого стовпчики вже автоматично прилипають до нашого першого проходу. І у нас виходить рівне поле винограду. Отак. Ось, тепер наш сад готовий. Тепер нам потрібно дочекатись вересня, щоб наш виноград при... пристиг, коротше, щоб можна було його збирати. На дворі в нас, як бачите, вересень, і наш виноград вже готовий до збору. Тепер ми сідаємо наш комбайн, який збирає виноград, розкладуємо його. Він отако піднімається. Заїжджаємо на першу секцію і починаємо будувати йому маршрут. Для роботи на виноградниках є ще додаткова опція – налаштування робіт у винограднику. Для уборочної машини вам потрібно, щоб тут було над лозою знаходилось. Також міняємо йому робочу ширину в три метри. Це ширина між нашими рядами із виноградом. Є таке діло. Напрямку рук, це напрямку човникового проходу ми виставляємо такий градус, при якому ми будували наш сад. На цьому все.
Тепер ми можемо нажати «Згенерувати», і Courseplay збудує маршрут. Як бачите, йому хочеться з цієї, з цієї сторони. Значить, почнемо з цієї, це особої різниці нема. Я тільки не знаю, як за допомогою Courseplay настроїти авторозвантаження цього комбайну. Можливо, хтось вас знає, розкажіть мені. І починаємо ми з, з початкової точки і все. Наш комбайн буде збирати наш виноград. Після того, як ми зібрали урожай нашого винограду, нам потрібно його удобрити. Для цього ми використовуємо спеціальну бочку, яка є у стандартному наборі для виноградників. Вона купляється отут. Виноградники. І отут оця бочка. Вона як і на ці, на оливки, так і на виноград підходить. Тепер ми е, починаємо генерацію маршруту. Заходимо на налаштування. На роботі із виноградами ставимо зліва і пропуски кати лос ставимо одну. Тепер налаштування курсу. Виставляємо шість метрів і кут човникового проходу ставимо нуль знову ж таки. І дивимося, що воно нам згенерує. Отак. Тепер він хоче з цієї сторони. Окей. Пустимо із цієї. Тепер просто нажимаємо почати з початкової точки і все. Наш робітник одобрить наші виногради і, і все. Йому не потрібно, винограднику не потрібно з кожної сторони удобрювати. І цей тракторист виконає всю роботу. Тепер замість нас. Після того, як наш виноград пожовтів, ми можемо приступити до обрізки. Для цього я використовую два трактори. Одно спеціальний е, інструмент знаходиться спереді, в іншого ззаді. І нам потрібно заїхати на наше поле і почати генерацію маршруту таким ось чином.
Вибираємо тут ліворуч чи праворуч, особливо неважливо, але пропускаємо одну лозу. Тепер ми включаємо наш генератор маршруту. Він чомусь в мене на протилежну сторону кидає, але це не важливо. Ми під'їжджаємо до стартової точки, трішки поодаль нам потрібно. І поперечне зміщення для трактора, в якого інструмент знаходиться спереді, ми виставляємо плюс нуль три. Так. І дивимося, що воно нам нормально згенерувало. В принципі, так. Я на це згідний. І ми запускаємо його по маршруту. Він трошки може по, на першому стовбі запнутися, але далі він буде працювати нормально. Тепер ми сохраняємо цей маршрут. Наприклад, е- зберегти курс обрізка винограду буде. Отак. Тепер ми сідаємо на наш другий трактор, в якого також навіска ззаді вже стоїть. І ми загружаємо цей курс. Завантажимо. Тільки йому ми поперечне зміщення ставимо на мінус нуль три. Таким же самим чином від'їжджаємо трішки поодаль. Виставляємо йому поперечне зміщення на мінус нуль три. Так. І запускаємо його в роботу. Трішки далі йому місце дати. Або самим можна заїхати, щоб він не, щоб він, коротше, не зачіпався об стовбець. І таким чином він почне свою роботу. І як тільки він розвернеться, він буде обрізати оцей во, е, оцю лозу, яку не обрізав он той трактор. В принципі, на цьому обрізання винограду, я думаю, можна казати, що в нас все окей працює.
Ось, бачите, він зараз розвернеться і буде обрізати оцю лозу, яку пропустив той трактор. На цьому, я думаю, з обрізкою можна закінчити. Останнє, що я покажу у цьому відео, як настроїти мульчирування і культивацію водночас для наших садів. Нам прос-, це саме просте, що тільки можна буде, ну, із виноградником робити. Просто виставляємо, ставимо нашу е, зону роботи зліва, генерацію карти, щоб у нас був кут нуль, і натискаємо генерувати. Чомусь в мене воно все ж таки з іншої сторони завжди хоче. І нам потрібен тракторець, у якого всього-навсього сто двадцять лошадок. Він, в принципі, повинен нормально справитися з цією задачею. І все, він повинен нам опрацювати все це поле. Давайте віджену цей трактор, щоб він не мішався. І, в принципі, все. Спереді він мульчирує зразу ж, ж цю траву, коротше, і, а ззаді ж зразу ж впахає. І виноградникам цього більш ніж достатньо. Розробники, коротше, ігри розуміли, що повністю обробити землю біля виноградників чи оливок дуже складно. І для цього вони трішки спростили систему. Достатньо один квадратик опрацювати з землі, і вона буде рахуватись на всю зону винограду. В принципі, по ідеї можна і його через одну пускати, але я пускаю в такому режимі і, в принципі, мені нормально. Я думаю, що на цьому можна закінчити сьогоднішній відос. Це був канал Цифрової розвідки, і сьогодні ми розглянули роботу Courseplay в садах. З оливками така ж сама система, тільки ж е, оливкам обрізання не потрібно. І все. В принципі, він виконав всю цю роботу. І залишиться тільки ще раз удобрити наш виноград, і ми будемо получати повних сто відсотків урожаю. А на цьому в мене все. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока!